Ну, взагалі мені було цікаво, тому що до цього часу я ні разу не був взагалі за кордоном, а тим більше на підготовці. Звісно, в Україні проходив різні курси в різних місцях, служив в різних підрозділах, але хотілося побачити і було цікаво взагалі, як навчають в Європі та що показують західні інструктора.
Була така ідея, як обмін досвідом, що саме зараз відбувається. Тобі ж нам ставлять задачі, ми їх виконуємо, потім показують, як вони це виконують, і ми з загальною думкою приймаємо рішення, як краще зробити.
Ну, скажу за себе, що мені дуже сподобалася робота з кулеметом. Унікальна штука. Вона просто перфекто. Такого я ще не встречал нигде.
У нас якісь помилки, ми щось бачимо, що хотіли би, щоб вони доповнили, то ми їм говоримо, і вони зразу там на слідуючий день додають тих там занять, які ми б хотіли, щоб ми більше освоювали і працювали по цьому направленню.
Цей курс дуже схожий на передпочаток справжньої операції, тому що перед тим, як виконати справжню задачу, потрібно дуже багато чого напрацювати.
Особисто приймав участь в бойових діях. Спочатку був призваний по мобілізації і служив, як би сказати, в тиловій частині. Потім перевівся в відповідну бойову частину, не будемо називати яку, і де пройшов підготовку і був відправлений в місто Бахмут на початку 2023 року. Літом вже почався наш контрнаступ. Я приймав участь в бойових діях в місті, точніше в населеному пункті Роботине Запорізької області. В першу чергу ми повинні чим поскоріше навчатися і їхати на фронт, але я відповідно своїй посаді хотів би побільше передати хлопцям як те, чого ми навчилися, ще підготуватись, злагодитись, щоб потім відбути вже безпосередньо на фронт.
Ми вчора отут займалися, і вона отак нас
Так вона в низині. Вона в низині прям знаходиться. Як в ліс заходиш, вона там в низині.
Всі військовослужбовці мотивовані, всі прагнуть навчитись, всі прагнуть викластись на 100%.
Занимаем 360.
Мені запам'ятається, я думаю, їхня кухня, присмак тієї приправи. Я її надовго запам'ятаю. Вже хочеться домашньої їжі, вже своєї.
Є така річ, це вихідний на території бази. Незабываемое ощущение.
Ну, у вільний час це підтримка фізичної підготовки, фізичної витривалості, відпочити, тому що курс нелегкий, дуже-дуже сильно викладуєшся, приходиш з заняттів та відразу виключаєшся, спати дуже хочеш. <laughs> Постійно тренуйтеся, удосконалюйте свої навички, напрацьовуйте це, повірте мені, воно вам знадобиться, воно вам дуже знадобиться.
Тим, хто з фронту, зрозуміло, воно не так буде цікаво. Ми, хлопці, багато чого знають, бачили, але набрати якогось досвіду собі, щоб потім використати це. І, можливо, відпочити, тому що, ну, реально умови тут хороші. А взагалі всім своїм колегам хочу побажати терпіння, сил, мужності для перемоги, тому що ми обов'язково повинні побідити ворога, ми повинні вже закінчити цю війну.
Ми серед поля стояли, вони нас не бачили.
Да?
Угу. Не, ну що?
Да ну вечером уже, когда возвращались.
Що, вилазимо? Так. Хімсвіт взяли. Картуз.
Битва.
Випрыгай.
Плюс-плюс. Видвигаються дві групи. Москіт, Баракуда, майор і цей. Ну, ви поняли.